Привіт, друзі! Ми з вами дивимося прогноз на метафоричних картах по знаках зодіаку. І зараз у нас телець. Подивимося, що приготував місяць березень для тельців. Е, нагадую, ми дивимося на метафоричній колоді, на авторській колоді, а це означає, що ти у цьому прогнозі побачиш послання саме для себе. Моє трактування не має значення. Ти можеш побачити щось набагато глибше і набагато більше, тому що ця карта саме для тебе. І кожна людина, яка буде дивитися, буде бачити для себе інше значення тієї ж карти. І це нормально, і це добре. Тому що, якщо взяти таро, вони узагальнюють, да? Є конкретне значення конкретної карти, і вона тобі щось інше сказати не може. А ці карти тобі скажуть саме те, що тобі необхідно, що чекає саме тебе, тому що ти побачиш саме те, що тобі потрібно. Тобто я можу бачити щось своє, але ти повинен розуміти, що ти можеш бачити щось інше, і твоя версія буде правильнішою, тому що це метафорична колода. І вона говорить з кожною людиною конкретно і несе якусь свою інформацію. Так, і що приємного очікує тельців? Добре, дивимося, що нам випало. Перша карта хм, дуже цікава. Про що вона говорить для вас? Для мене це от така любов на все життя. Одна й назавжди. Можливо, ви своєю половинкою пройдете якийсь такий шлях у березні, який укріпить вашу любов. І ви зрозумієте, що да, це ця людина, з якою я хочу все життя. Да. Можливо, вона вам говорить, ця карта щось інше. Ну, для мене це так. Померти разом, зістаритись разом. Так, що ще очікує тельців у березні місяці? І це подолання якихось вершин, досягнення якихось цілей. Да? Ви довго йшли до цього, але ось уже, уже, вже доходите, ви вже на самій горі. Вже от стільки пройдено. Ще зовсім трішечки лишилося. Ось так, да?
Далі. Третя карта. Ось така. Можливо, вам погано видно, але тут є одна дорога, а там є інша. Тобто йде таке розділення на задньому фоні на дві дороги. Можливо, у вас буде якийсь вибір. Ви постанете перед якимось вибором. Можливо, вибір по роботі, можливо, по стосунках. Да? І ще одна карта. Ось така. Там солдат, який хтось маніпулює. Можливо, це ви на керуючій посаді наказуєте іншим людям, що їм робити і як. Можливо, ви десь там внизу, на шахматній дошці, і маніпулюють саме вами. Важливо відчути, де саме тут я. Я не можу от сказати, де ви. Тільки ви можете сказати, де ви тут знаходитесь. Ви – це рука, чи ви – це знизу якась людина. А можливо, ви – це хмари, які просто спостерігають, як хтось кимось маніпулює. Можливо, будете бачити маніпуляції, побачити якісь глибинні маніпуляції в цьому світі. Або як хтось з ваших знайомих буде кимось маніпулювати. Да? Ось такі чотири карти. Дуже цікаво дізнатися, що вони говорять саме до тебе, тому що кожна людина може бачити щось своє. Для когось ця карта може бути холодною, говорити про те, що можуть не виплатити, наприклад, зарплату. А для когось це потепління після якоїсь важкої роботи, досягаторства, да? Якісь результати. Можливо, ця карта, що ви, керуючи кимось, зможете досягти багато чого і зробити якийсь вибір. Дуже цікаво почути саме вашу думку, почитати саме твій відгук, тому що до кожної людини карти говорять щось інше. І що приємне може статися у березні місяці. Ось така карта, дуже цікава. Знайдення якогось виходу, да, рука тягнеться до світла, тобто я вже знайшов, я вже ось тут. Вирішення якогось питання, можливо, да? Можливо, це рука допомоги, хтось подасть вам руку допомоги, допоможе в якихось питаннях, яких ви не змогли самі вирішити щось. Ось такий подарочок вас чекає. Можливо, це рука Господа, який почув ваші молитви. Дуже цікаво, що саме для вас воно означає, що саме ви побачили в цих картах. Так що я очікую ваших коментарів, лайків і підписку.